Добрий вечір, молодь. Добрий вечір. Давай трошки поаплодуємо. Та. Е, помітили таку штуку, що чим ближче заклад харчування до центру Львова, тим менші там порції? Помітили? В міській раді вже взагалі нічого не готують. Крім передвиборчої кампанії Садового. Реально, я... Е, це я кажу з життєвого досвіду. Я недавно був в закладі одному, хотів дуже сильно їсти. Думаю, блін, треба щось замовити, поїсти. Що б то замовити? Дивлюсь, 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 там якісь такі дуже няшні е, назви. І дивлюсь, свині медальйони. Думаю, ну, це щось таке. Ну, я знаю, як виглядає свиня. Якби, ну, така, якби велика. Ну, Лукашенко, коротше. Е, а медальйони, це має бути щось там прям. Все, замовив, замовив, приносить офіціант, а там такі от дві штучки. Кажу, ну, чого він сказав, що це медальйончики? Це, ну, давайте дивитись правді, це не медальйони, це свині сирники. Я... Медальйони. Медаль... Це за яке місце? Бля? Я... Місце лоха, я не знаю. Я думав, він в один момент скаже, ви перепрошую, ви неправильно зрозуміли, то не з тої свинки, то з морської, то свині медальйони. І це обідно насправді. Така ж сама ситуація з вином, наприклад. От, наприклад, ну, будете ви в закладі, от захочете собі замовити пляшку вина, ну там, тисяча п'ятсот гривень. Ну, добре, кого я маю? тисячу гривень. Е, тисячу гривень, хочеш замовити. Ніколи не дивіться, скільки ця пляшка коштує в сільпо. Ніколи. Бо будете пити вино і плакати просто. П'яніти і ще більше плакати. Ніколи не дивіться, скільки це коштує вино. І е, це, для, це якраз через це офіціанти, коли от вони йдуть, вони ще не дійшли до столу, вже пляшка відкрита, знаєте? Щоб ти не повернув просто. І оце от вони наливають туди, щоб ти попробував, яка на смак піздьош, знаєте? Обідно. Нас дуже сильно обманюють. Не знаю, це не всі заклади, понятно, що не всі. У Львові є багато класних закладів. Від себе я хочу порекомендувати заклад «Довгі бурхливі оплески», він майже в центрі. Там, да, там... Він майже в центрі, там такі великі порції, мені здається, їх посадять скоро, ну, це незаконно. Зараз в, взагалі в гастроіндустрії, гастро, записуйте трошки, якщо... Зараз, зараз в гастроіндустрії є така штука, популярною дуже набуває популярності, як молекулярна кухня. Шарите таке? Та, та, всі махають, ніхто не хлопає.
Так, молекулярна кухня. Дивіться, я, е, якби я бачив, як це виглядає, воно дуже смачне, напевно, бо я тільки бачив. Е, для тих, хто не знає, це, коротше, коли на тарілці подаються дуже багато таких різних інгредієнтів, ну, там всяке щось таке непонятне, а, ну, але воно корисно, кажуть, дуже смачно і популярно. На мою суб'єктивну думку, от якщо так на, то, на ту молекулярну кухню подивитися, таке враження, ніби, ну, пес зригнув, знаєте? А кухарі тако трошки то порозсували поінгредієнтно. Ну, зараз е, різне набуває популярності. Я в один час був популярний, тому жартую, не був. Е, але, е, та. Я вирішив трошки підкуватись інформаційно і зайшов в Вікіпедію почитати, що таке молекулярна кухня. Молекулярною кухнею називають модну тенденцію в кулінарії створення страв з надзвичайними фізичними властивостями. Ну, борщ сорок раз підтягується, щоб ви собі розуміли. Властивостями і комбінаціями компонентів з використанням різноманітних технологічних засобів та інструментів. Центрифуг, коли крутишся. Тиснення, це коли... Це ви знаєте? Азоту. Азоту. Сушарок. Щось таке. І вакууму. По суті, це всі процеси, які відбуваються в псі всередині. Тому я, ну, не помилявся. Получ... Ще є такий момент, що якщо е, пес перед приготуванням молекулярної кухні був десь на мусорнику, то та молекулярна кухня може подаватися не на тарілці, а довкола поліетиленового кулька. Це на фантазію, прикол. Там ще далі є, там ще далі є. Дивіться, ще інструменти, які використовуються, це сухий лід і сферифікація. Понятно, на яке слово я натиснув, щоб ще почитати. Це сферифікація. І от мені Вікіпедія вибила, перевірте, вибила просто пусту сторінку, і там пише Вікіпедія ще не знає, що це. Шарите? А молекулярна кухня вже знає. Вже заробляє на тому бабки. Це, це чисто як я і п'ятикласники по відношенню до біткоїнів, знаєте? Я не знаю, що це таке. От, сферифікація. Я, а там була ще кнопочка, на Вікіпедії є така штука, що там запропонувати свій варіант, знаєте? Ну, я ж якби, ну, гуморист, як так пропустити цей шанс? Я написав, що сферифікація – це коли молекулярну кухню готують всі жінки-відьми. Знаєте, вони там вміли сферюватись.
Чого ви всі такі молоді, не знаєте? Просто дивіться, це реально мені цікава ця штука насправді. Тому що я все життя думав, що молекулярна кухня – це коли, наприклад, їш е, на кухні в себе вдома борщ з хлібом, потім печенько з чайком попив, забираєш, і отам от лишається молекулярна кухня. Знаєте ж, ти потім то взяв все просто і цей, і скинув на землю. Хай пилосос з нею розбирається просто. А там якраз центрифуга, всі приколи, тому все, все сходиться. Молекулярна кухня. Е, був недавно в закладі, де готують молекулярну кухню. Заходив постяти, але був. Е, але був. Тому якби ледве розібрався, якщо чесно. Тому що ну, там той молекулярний туалет, я... Тут бачок, тут унітаз, я... Тут чувак ті м'ясні медальйони готує, я... Якщо чесно, не знав, на кого сцяти просто. Я... Сучасні технології, блін. Але я би насправді ще раз хотів туди прийти і ну, прям попробувати ту молекулярну кухню. От зараз е, впаде е, каса е, за виступ. І піду туди. До речі, е, люди, які дивляться нас на Youtube, напишіть там в коментарях, куди би ви порекомендували сходити, ви спробуйте молекулярну. Я не то, щоб вам не довіряю, нам сказали з глядачами говорити. От, запропонуйте, куди можна піти, поставте лайк, поділіться, може ще хтось запропонує. Але ну, не пропонуйте такі, таку молекулярну кухню, щоб там треба було йти з мікроскопом. Е, максимум зум на телефоні і от, отак от. Та, про, а, про телефон. Купив недавно своїй дівчині е, телефон, айфон. Е, вже приємно, якщо чесно. Вона навіть не похлопала, чувак, блін. Наступний айфон твій просто. Не знаю. Да, купив. Дивіться, е, розумію, що дивлячись на мене, може скластись хибне враження, але я його зразу спростую. Не сьомий. Не сьомий. Е, взяв їй чотирнадцятий айфон, бо вона його дуже хотіла. Я спершу думав, може, ну, два сьомих склеїти скотчем. І якраз сімнадцять камер, все як, як має бути. Але вона в мене не дурна, понятно, що вона знає, що немає айфонів на дві сімки, тому вона би мене швидко розкусила. Коротше, купив айфон. Прикольний айфон. Е- три камери, що там, коробка, зарядка, Не знаю, на що їй три камери. Вона і в один в одну поміщалась. Треба, може, якісь плани має. Не знаю. Три камери. Space Gray такий колір. Знаєте? Як кажуть власники Андроїду, сірий. Е, та, такий колір. Там все, коробка, все, книжечки, там, ну. Sorry, що я так деталізую, я хочу максимально відбити ті гроші просто. Ну, я, я думав сьогодні два рази виступати, але вже цю нішу зайняв Тарас Стадницький, певно, теж щось взяв. Певно, теж щось взяв. Так, купив айфон. І я не жалію, може, з вас скласти враження, що я жалію. Насправді я не жалію, тому що, як казав класик, що не вбиває, робить нас сильнішими. Але забув додати, що біднішими трошки. Але ну, так то, так то не вбиває. Є три камери. В мене є вдома старий мій шостий айфон, ми взяли порівняти. Різниця, ну особисто мені різниця тільки в тому, що в чотирнадцятому є оця от можливість цього широкоформатного фото. Знаєте, коли там фоткаєш, наприклад, і по контурах ще більше видно, як бідно ми живемо, знаєте, в знімній квартирі. Нам, коли тепер суші приїжджають, то ми фоткаємо тільки на мій телефон. У мене десятий, в мене нема там... Бо якщо на її сфоткати, то видно, що у нас плитка на кухні не помита. Тому, та, тому тільки на мій. А, до речі, про бідність. Про бідність в мене ще є така штучка. Поплуйте, хто вже їв черешні. Ясно. Бідні теж прийшли сьогодні. Я. Ні, ну ці то понятно, вони збирали на перший ряд, а ви що, я... Добре, давайте цей... Е... Хто вже їв клубніку? Полуницю, полуницю, вірніше. Є, о. Тут трошки більше. Але все рівно, ну, будьте уважні, бо бачите, який континент зібрався. Я не здивуюсь, якщо сьогодні хтось в когось щось вкраде просто. Я... Тому... Добре, я жартую, жартую. Але кишені закрийте. Я це, я просто теж дуже люблю полуницю. Я теж вже її їв, я вже її їв. І хто любить полуницю? Любите полуницю? Угу. Так, я теж. Мені подобається смак полуниці. Настільки мені подобається смак полуниці, що я би її перейменував в цілуницю. Полуниця, цілуниця. Це дуже смішний жарт. Чесно.
Ви будете йти додому, будете ржати, побачите. Ну, пок... Я ще поки що не ржав, але я вже чую, що десь от... Та, де же, де же підкрадається, та, полуниця. А є люди, які шарять різницю між трускавкою, суницею і полуницею? Є такі? Поаплодуйте. О, ці люди були в Польщі. Е, а для всіх інших я погуглив, ну як погуглив, запитав мами. І це все одно і те саме, просто воно по-іншому називається. Можете навіть в тому, в гуглі подивитися, там все одна однакова картинка. Суниця – це маленька полуниця, все сходиться. А полуниця – це велика суниця. Трускавка – це ягода, яка в Трускавці відпочиває. Це все, ну, серйозно, це все одно і те саме. Єдине, що серед них всіх відрізняється, це малина. Малина. Поблуйте, кому здається, що малина – це, ну, позашлюбна донька полуниці. Є? Така, правда? Щось вроді то саме, а вроді така якась трохи смуглява, якась трошки підпухша, там якісь волосинки маленькі, ну. Таке враження, що полуниця за студентських часів десь турком мутила. І... Є таке відчуття? Блін, полуниці прикол в тому, що е, є така страва з полуницею цікава, коли ти там сметану, цукор її потопчеш і з хлібом. Хто такий їв? Поаплодуйте, будь ласка. Ще й збочинці прийшли просто. Але я, блін, обожаю цю страву, чесно. Я отаку от... Я вилкою завжди люблю давити. Ні, та блендер то не цікаво. От коли ти вилкою так продавлюєш ту полуницю, знаєте, вона отак от крізь. Я, я завжди дивлюсь на це і думаю, охуїти просто. Фізика, блін, я не знаю. Закон сполучених посудин з полуницею і сметаною просто. Дуже смачно. Бажаю вам смачного життя. Дякую за те, що смієтесь.